Проспект, котрий веде в Європу. Щодня тут проїжджають десятки автобусів, переповнених туристами, котрі прагнуть неймовірних вражень. Але повернімося на 600 років назад. Цікаво, що в епоху середньовіччя ця дорога також з'єднувала нашу столицю з європейськими державами. Щоправда, тоді вона називалася Віа Регіа або Шлях королів. Мої вітання, це прогулянка містом, і ми розпочинаємо нашу мандрівку проспектом Перемоги. Дивіться сьогодні у програмі. У якому будинку діяла підпільна організація «Чорна кішка»? Чому не можна годувати тварин у зоопарку? А також найдотепніші історії з життя центрального РАЦСу. Про все це і навіть більше за мить у прогулянках містом. Одна з найдовших магістралей міста, яка пролягає відразу через три райони. Проспект Перемоги. Сьогодні він сягає майже 12 кілометрів. Із центру міста веде на його околицю, до Житомирської траси. Відомий проспект ще з першої половини 19 століття. Щоправда, тоді він називався Житомирське, а згодом і Києво-Брестське шосе. І ще пізніше Брест-Литовське. На початку свого існування проспект з'єднував місто з дачною зоною, зокрема з приватними хуторами Стрельна, Сан-Сусі, Сант-Марі та Нивки. Свою сучасну назву проспект Перемоги носить з 1985 року. На будинку під номером 2 навіть зроблено анотаційний напис. Він свідчить про те, що вулицю нарекли на честь 40-ї річниці перемоги Радянського Союзу у Великій Вітчизняній війні. У цьому ж році до проспекту Перемоги приєднують і частину бульвару Тараса Шевченка. Що саме це за частина, здогадатися нескладно і навіть не варто заглядати в різноманітні довідники. Алея, котра тягнеться від площі Перемоги до повітрофлотського шляхопроводу, надзвичайно схожа на алею з пірамідальними тополями, котра є візитівкою колишнього Бібіковського бульвару. Забудова проспекту Перемоги розпочалася наприкінці 19 століття. Її каталізатором стало спорудження політехнічного інституту, заводів Гретера та Криваненка, а також прокладення трамвайної лінії. Якщо рухатися вздовж проспекту Перемоги від центру на околицю, то на початку вулиці старовинних будівель не знайти. Скрізь раритети радянської доби.
Та попри приналежність до епохи СРСР, ці споруди все одно мають власну цікаву історію. От взяти хоча б будівлю за адресою проспект Перемоги 11. Повсякчас тут можна побачити щасливих молодят, а разом з ними їхніх батьків, родичів і друзів. Нічого дивного, знайомтеся, центральний палац урочистих подій або, простіше кажучи, центральний РАЦ. Спершу центральний РАЦ розташовувався у всім знаному шоколадному будиночку, що на Шовковичній. Утім, згодом неподалік від нього спорудили нову резиденцію голови КПУ Володимира Щербицького. Натовпи веселих людей повсякчас заважали чиновнику, тож палац урочистих подій вирішили перенести. На нову установу виділили чималі кошти, тож і вийшла будівля, як годиться, помпезною.
Загальна площа палацу складає 3351 квадратний метр. Палац має два поверхи. На першому поверсі розташовані адміністративні господарські приміщення та гардероб. На другому поверсі приміщення державної реєстрації шлюбу в урочистій обстановці. Палац має два зали. Висота кожного залу складає 13 метрів, загальна площа 280 квадратних метрів.
Від часу заснування, тобто з 1980 року, у Центральному РАЦі зареєстрували шлюб близько 149 тисяч пар. На своєму віку ці стіни бачили різне. Деякі історії вже навіть стали легендами.
Це було давно, коли була у мене пара студентів з консерваторії. Тоді ще були хори, дівчата співали на балконах, сиділи, а то прийшла пара своїм музичним супроводом. Свідок, маленький, худенький хлопчик, грав на скрипочці. І тут тільки він почав грати, коли пішли розписуватися наречені, в нього <laughs> стався такий казус, упали зовсім штани. Я, звичайно, була вражена і запитала, що це за подія, що це ви хочете цим сказати. Він каже, та нічого, позичив у свого друга штани, підв'язав, а той очкурик розв'язався. Така була ситуація. Але нічого, сприйняли це, як почекали, поки він приведе себе в порядок. І далі вже проводили обряд.
А ось одна з нещодавніх історій схожа на справжню драму, щоправда, з хеппі-ендом.
Не так давно була така пара одна, коли я його запитала, чи згодні ви згодні взяти шлюб, він сказав ні. І я теж була так здивована, сказав би, але якщо вже прийшов сюди, то буду говорити так.
У народі цей РАЦ називають Бермудським трикутником. І хоча він центральний, але столичні молодята пов'язувати себе узами Гіменея саме тут не поспішають.
Ще за радянських часів співробітників управління статистики дивував той факт, що 70% шлюбів, котрі були зареєстровані у Центральному палаці урочистих подій, зазвичай завершувалися розлученнями. І це при тому, що загальна статистика розлучень по місту у районних ЗАГСах сягала 35, максимум 40%. Утім, більшість молодят у такі історії не вірять. Серед них і Маргарита. Вона теж одружувалася в центральному РАЦСі. Дівчина переконує, місце реєстрації шлюбу жодним чином не впливає на подальше життя. І з радістю пригадує той хвилюючий день.
Но нас очень хорошо встретили, не было никакой спешки. И спокойно прошла церемония. Нам дали возможность выбрать зал, в котором мы хотим провести нашу церемонию. Сделали нам европейский обряд, то есть церемония длилась, ну, сама церемония минут 20 где-то, плюс там еще время, которое мы находились до церемонии и после также. То есть все понравилось, все было очень хорошо, все были очень внимательны, все на высшем уровне.
Існує і ще одна цікава легенда. Згідно з планом будівництва метро, тунель між станціями Вокзальна та Політехнічний інститут повинен був проходити прямісінько під центральним РАЦСом. Але тільки-но будівельники взялися за монтаж електрики, як розпочалися всілякі аномальні явища. Прилади виходили з ладу. Інженери вирішили з долею не жартувати і змінили траєкторію лінії. Таким чином, відстань між цими двома станціями метрополітену вийшла на декілька кілометрів довшою, аніж було заплановано спочатку. Яскраві кольорові панно неподалік від станції метро КПІ. 6 мозаїчних композицій прикрашають стіни житлових будинків. Проїжджаючи проспектом Перемоги, не помітити їх просто неможливо. Квітучі київські каштани, працьовиті радянські робітники, традиційні українські орнаменти. Ось сюжети зображені на торцях. Поглянувши вперше на ці витвори мистецтва, здається, немов на стіну накинули величезний килим. І одразу виникає запитання, а хто ж працював над такими складними мозаїчними гобеленами? Протягом 1967 року їх створювали відомі майстри Іван та Марія Литовченки. До речі, їхні роботи прикрашають також інтер'єр бібліотеки імені Володимира Вернадського. Такі декоративні панно фактично допомагали розрізняти типові радянські будинки. Подібні мозаїки зустрічались настільки часто, що мистецтвознавці вигадали для них навіть власний стиль, так званий торцизм. Панно на проспекті Перемоги чи не найвідоміші його зразки.
Навпроти будівель із різнобарвними панно і ще одна перлина радянської архітектури. Це так званий будинок спеціалістів. Зводили його упродовж 1934-35 років, у той період, коли Київ вже був столицею УРСР. Архітектор споруди Микола Холостенко, конструктивіст, аматор українського бароко, класик авангарду. Саме завдяки його старанням у цьому будинку поєднуються, здавалось би, непоєднувані стилі. Про конструктивізм свідчить П-подібне вирішення будинку, розріз вікон та дверей. До сталінського ж ампіру належить барельєф. На ньому зображені сцени з життя спеціалістів. Власне, тих людей, для кого ця будівля і призначалася.
Директори, інженери різноманітних заводів, а Шулявщина – це промисловий все ж таки район Києва, і тут в першу чергу надавалося житло людям, які були пов'язані зі сферою промисловості. Досить суттєвим залишається те, що всі квартири в будинку були спроєктовані 3-4-кімнатними, тобто досить таке престижне, досить велике помешкання.
Найцікавіший період в історії будинку – роки Другої світової війни, адже саме тут діяла підпільна організація під назвою «Чорна кішка».
Радянська армія, радянські диверсанти, знаючи від місцевих жителів про те, що саме в цьому будинку за адресою проспект Перемоги 30 розміщується командування німецької армії, вони вистежили і влаштували диверсію, влучивши бомбою в одне з вікон цього будинку, де знаходилось бомбосховище.
Наскільки ця історія є правдивою, стверджувати не беремося, адже в вустах корінних киян нині вона звучить радше як легенда. Ось такою історичною з архітектурним присмаком була перша частина нашої мандрівки проспектом Перемоги. За мить перерва на рекламу, і вже через декілька хвилин ми розповімо вам історію одного з найулюбленіших місць всіх дітлахів – легендарного зоопарку. Не перемикайте, залишайтеся з нами, попереду найцікавіше. Саме так я виглядала, коли востаннє відвідувала наш столичний зоопарк. Було це 17, а може навіть і 18 років тому. Надзвичайно цікаво дізнатися, що ж змінилося за цей час. З 90-х я пам'ятаю ведмедів у тісних клітках, пелікана, яскравого папугу і, звісно, величезних зубрів. А що ж чекає на мене сьогодні? Ходімо, швидше поглянемо.
У зоопарку немає вихідних. Донедавна санітарним днем уважався понеділок. Утім, сьогодні навіть у перший робочий день тижня тут відчинено. Нині зоопарк працює в осінньому режимі. Також тут діють різноманітні системи знижок, абонементи та сімейні квитки. Детальніше про них запитуйте на касі. При вході все як і колись. З обох боків розташовуються каси, а праворуч мешкає ось такий прекрасний котик, якому дуже до вподоби увага відвідувачів. А ще тут розташовуються продавці різнобарвних яскравих кульок. Все як було у моєму дитинстві 15 років тому. Такі кульки особливо полюбляє малеча. І куди ж без візитівки зоопарку, скульптур зубра та левів. Саме вони б'ють усі рейтинги в списках найулюбленіших місць для фото. Цьогоріч легендарним скульптурам виповнюється 45. У 1968-му їх створив Юрій Рубан. Щоправда, спершу монументи були бетонними і лише згодом їх одягнули в метал. А ще нас тут зустрічають ось такі ковані ворота. Хоча воротами їх назвати важко, скоріше витвір мистецтва. Придивіться уважніше, на них портрети чи не всіх мешканців зоопарку. У 2014-му зоопарк святкуватиме 105-ту річницю від дня свого заснування. Його історія тривала і цікава водночас, адже до створення зоологічного парку в українській столиці доклали зусиль такі відомі особистості, як підприємець Терещенко, архітектор Городецький і навіть сам імператор Микола II. А розпочалося все у 1907 році із заснування Київського товариства любителів природи. Організували його викладачі університету Святого Володимира та Політехнічного інституту. Професори поставили собі за мету створити в місті власний зоопарк, адже Києву бракувало пристойного розважального закладу для дітей. На той час зоопарки активно з'являються у Європі. Взяти хоча б Німеччину – Берлін, Гамбург, Дрезден. А ось в Російській імперії їх було усього два – у Москві та Санкт-Петербурзі відповідно. І саме Київ був покликаний заповнити подібну прогалину. Від появи ідеї до її реалізації минуло 17 років. Судіть самі, уперше про зоопарк в українській столиці заговорили в 1892-му, а ось відкрили його тільки в 1909-му. Спершу зоопарк розміщувався на нижній ділянці університетського ботанічного саду. Але проіснувавши там 3 роки, заклад змушений був переїхати.
Про причини зміни місця прописки газета «Київлянін» від 10 жовтня 1912 року писала наступне. Київський зоологічний сад, розміщений з дозволу правління університету Святого Володимира у ботанічному саду, розростаючись поступово, досяг останнім часом настільки великих розмірів, що правління університету не знайшло можливим залишити його надалі у ботанічному саду і запропонувало товариству любителів природи негайно забрати тварин із саду. Новою домівкою зоопарку стала ділянка площею понад 23 гектари на Брест-Литовському шосе, неподалік від Шулявки та корпусів Політехнічного інституту.
Це була незаселена територія, звичайно, і наш ландшафт такий не сприяв будівництву будинків або будь-якої висоти. А для зоопарку це була дуже підходяща територія з нашими розлогами, з тими озерами, з тими ставками.
Офіційно на новому місці зоопарк оселився у 1913-му, тож нині з цього приводу святкує сторічний ювілей. Утім, подальшому розвитку завадили Перша світова війна та зміна керівництва країни. З приходом радянської влади зоопарк отримує першого офіційного директора Венантія Бурдзинського. Саме з ним асоціюється золотий період в історії закладу. Зоопарк постійно поповнюється рідкісними видами, а паралельно ведеться активна наукова робота. У 1935 році за зоопарком остаточно закріплюється територія на Брест-Литовському шосе і її обносять парканом. А разом з тим будують слоновник, приміщення для мавп, розширюють старі вольєри та функціонує ветеринарна аптека. Загалом же роки напередодні Другої світової для столичного зоопарку були напрочуд вдалими. Але Велика Вітчизняна внесла свої корективи. Фашистська окупація закінчилася тим, що майже всіх тварин вивезли до Німеччини. Тож після визволення Києва зоопарк необхідно було повністю відбудовувати.
Німці не придумали нічого кращого, як поміняли директора, поставили німецького директора для того, щоб провести інвентаризацію. Прийшли, все описали, переписали, що на ветлікарні, які там тварини, які корма, що тут залишалося. І дуже швиденько упакували всю нашу колекцію, що було для них більш-менш цінне, що не вбігло, бо теж списки такі є тих тварин, які були вивезені, теж в архівах знаходились. І була відправлена колекція на Германію.
У 60-х-80-х роках минулого століття зоопарк продовжував активно розвиватися. З'являлися нові павільйони та комплекси, поповнювалася колекція тварин. З початком незалежності зоопарку тривалий час доводилося задовольнятися радянською спадщиною. Проте в 2000-х розпочалася поступова модернізація. І справді, з моменту мого останнього візиту тут багато чого змінилося.
Я пам'ятаю старенькі огорожі, а сьогодні замість них сучасні і навіть стильні паркани. Наприклад, за цим мешкає родина бізонів. Величезний тато, а ще є мама і дві донечки – старша та молодша. Ось ця частина зоопарку називається «Ведмежий континент». Неважко здогадатися, хто саме тут проживає. Знайомтеся, найвідоміші мешканці – Потап і Настя. Їх зоопарку подарував колишній очільник Києва Олександр Омельченко. А це так званий контактний зоопарк, найулюбленіше місце всіх дітей. Адже погладити і побавитися із тваринами тут можна досхочу. Єдине, що не можна їх годувати, аби не порушити раціон. Мешкає тут біладонна, але її зараз не можу знайти. Ця овечка, вона вириває у всіх відвідувачів сумки або пакети з їжею, а потім бігає з ними по всьому подвір'ю. Є ще коза Ностра, це надзвичайно вредне створіння. Вона у нашого оператора намагалася з'їсти штатив. Ну і віслючки. Їм завжди все байдуже, хто б до них не прийшов у гості. Вони роблять тільки те, що їм до вподоби. Найцікавіше те, що кожний мешканець контактного зоопарку має ім'я. Білка Феня, Тхорик, Кузьміч. А всі разом вони дружна команда. Товаришувати з ними мрія багатьох тварин. Тож не дивно, що лелеки не відлітають у теплі краї, а залишаються тут зимувати. І справді на цьому подвір'ї не занудьгуєш. Веселі історії трапляються постійно.
Дитина питає у мами: "Мама, а куди віслюка обходити треба? Ззаду чи спереду?" На що мама відповідає: "Це тобі не Запорожець і не Мерседес. Віслюків треба минати".
Біля цих вольєрів почути кумедні історії вдається нечасто. Тут мешкають хижі кішки, прайд левів та тигри, малиш Ірена. Попри суворий вигляд, насправді вони комунікабельні та люблять розваги, особливо коли ситі. Їдять тигри двічі на день, утім раціон різноманітністю не відзначається.
Тигри приблизно влітку десь з'їдають кілограмів 6-7, а вже взимку у них раціон трішки збільшується на кілограма 2 м'яса. Але обов'язково це має бути нежирне м'ясо, да, говядина або телятина.
Схожі смаки в їжі мають і крокодили. Щоправда, годувати їх справа не з простих, небезпечно. Лише погляньте, яку реакцію мають ці плазуни, не кажучи вже про силу щелеп. Ними вони міцно стискають свою здобич. Тут, у зоопарку, це.
Рыба, мясо. Периодически крыс даю, цыплята. То есть, ну, все то же самое, что в природе едят. Вот. Единственное, что мы их кормим два раза в неделю из-за того, что в природе они могут там месяцами не есть. А у нас постоянный рацион, и чтобы не ожирело.
Чи не найбільше часу відвідувачі проводять біля вольєру з жирафами. І справді, як же тут не зупинитися? Вони такі охайні, такі граціозні, такі гарні і такі стрункі. Це два хлопчики, звати їх Джутто і Джамбо. Мешкають вони поряд, але на різних відгороджених територіях. Здається, якби жили разом, їм було б набагато веселіше. Але насправді це зовсім не так. Справжня зірка зоопарку – слон на ім'я Хорас. Йому 7 років і на людський вік він школяр 2-3 класу. Протягом дня Хорас з'їдає 100 кілограмів грубого корму. Це переважно гілочки та сіно. В якості ласощів йому дають фрукти та овочі. Розважається слон, як уміє, причому ігри влітку та взимку суттєво різняться.
В вольере у него развлечение – это прежде всего с кормом. То есть он корм использует как игрушки, сеном он себя посыпает, делает себя такого красавца. <laughs> В зимнем вольере он потихонечку разбирает штукатурку со стены, чтобы по себе ее размазать. Вот он так наряжается. Вот. Летом он купается в бассейне, причем чистым он, ну, по человеческим рамкам, чистым он не хочет быть. В его понятии чистота – это когда на нем побольше всего налеплено. Вот. То есть он выходит с бассейна и начинает себя обязательно обсыпать песком, грязью, кормом.
Що б там не говорили, а найцікавіше нам спостерігати за собі подібними. Мавпи в зоопарку своїми звичками мало чим відрізняються від людей. Дивляться телевізор і навіть п'ють з пляшечки.
Горила дуже полюбляє томатний сок, ми їй даємо в бутилочку, наливаємо, даємо, і він сам відкручує і сам п'є. Він так полюбляє це. Тримай, Тоні. Тримай.
Подавати їжу необхідно вкрай обережно. Цього вимагає техніка безпеки, адже усього один неправильний рух і можна залишитися без руки.
П'є він маленькими ковтками, він так полюбляє не зразу всю бутилку випивати, а ось так потрошку.
У раціоні приматів чого тільки немає. Овочі, фрукти, варена картопля з цибулею, каші і навіть хліб із джемом та перепелині яйця. Утім, відвідувачів мавпи люблять більше за ласощі. Особливо це стосується шимпанзе.
Вони зразу починають стрибати по клітці, набирають в рот води, плюють на людей і дуже задоволені. Коли плюють на людей і людина лякається, їм це цікаво, вони це продовжують і далі. Якщо людина не реагує, ну, їм уже тоді не так більше цікаво.
Кожна мавпочка має ім'я, проте для відвідувачів їхні клички сувора таємниця, адже слухатися вони повинні лише своїх доглядачів.
У зоопарку чимало тварин-довгожителів. Серед них і бегемотиха на прізвисько Бреста. Влітку вона мешкає ось у цьому вольєрі, що позаду мене, а взимку її переводять у тепле приміщення. Так ось в грудні цього року бегемотиха святкуватиме свій день народження. Їй виповниться 55. Отже, вона найстаріший гіпопотам у світі. У тривалості життя бегемоту не поступається носоріг на прізвисько Тривога. Йому 43 роки. Його сусід у зоопарку – слон. Сьогодні це жвавий Хорас. Утім, в пам'яті носорога ще жевріє образ старого боя. За ті роки, що я не була в зоопарку, тут справді все змінилося. Нові вольєри, нові мешканці, нові екскурсії та розваги. Звісно, співробітникам ще є над чим працювати, адже досконалості немає меж. І наостанок єдине, що хочу вас попрохати. Коли прийдете з візитом до зоопарку, то обов'язково звертайте увагу на те, що написано на квитках. Виконуйте всі правила і в жодному разі не годуйте тварин, адже це може тільки їм нашкодити. Будинок спеціалістів, Центральний РАЦ та зоопарк. Саме таким був наш сьогоднішній маршрут. А вже рівно за тиждень, як завжди, у четвер о 21:25 зустрічайте черговий випуск програми. Ми продовжимо мандрувати проспектом Перемоги. Це прогулянки містом. Київ відкриває таємниці тим, хто відкриває для нього серце.